В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Естонська казка «Ворон сватається до синиці». Захотів ворон до синиці посвататися. Сподобалася вона йому. І він їй сподобався, покликала синичка ворона у гості. Покликала в гості, почала пригощати. «Чому ти така маленька?» – запитав ворон. «Ще не виросла», – відповіла синиця. «Як не виросла?» «Значить, ти ще більшою станеш?» «Звичайно, стану», – відповіла синиця. Як же інакше? Поїли вони, попили, і стало нареченій нудно. Навіть позіхнула від нудьги. «Розкажи мені щось», – каже вона ворону, – «тільки цікаве, бо засну». «Я знаю багато цікавого», – каже ворон. «За нашим лісом є одне село. У це село літав мій дядько, і він бачив в цьому селі високу-високу фасолю, таку високу, що равлики по ній до самих хмар можуть дістатися і в хмарах від спеки сховатися». «Яка ж це дивина», – сказала синиця. «От я позаторік горох бачила, такий високий, що цвіркун добирався по ньому до самого неба і від сонця люльку прикурював». Захотілося ворону згадати щось ще цікавіше. «Ага, каже, згадав. 3 роки тому в цьому селі за нашим лісом такий страшний вітер піднявся, що люди рачки ходили і півроку відвикнути не могли». «Ого, яка це дивина», – сказала синиця. «От 5 років тому був вітер ще сильніший. Вітряки так швидко крутилися, навіть крил не було видно». Захотілося ворону ще щось згадати цікавіше. «Ага, каже, згадав. 10 років тому такі люті морози вдарили, що всі ялини в лісі потріскалися зверху аж до самого низу». «Ого, яка це дивина!» – не здавалася синиця. «Ось років 12 тому, коли я третім своїм пташеням попрощалася, і не такі морози були, а ще лютіші. У жінок в хатах руки до тіста попримерзали, а баняки на плоті з одного боку кипіли, а з другого кригу вкривалися». Тут ворон засмутився. «Ну, за таких старих часів, каже, ну, бувало», зітхнув бідний, попросився вийти на хвилинку та й геть утік, нічого не міг вгадати нового. Хто знає, чи справді така фасоля була, і такий горох, і такі морози, але надто вже стара була для нього наречена, якщо вона сама це все бачила. На добраніч, малята, солодких снів.